Друзі, не спрашуйте, в що я зайшов, бо. Ой, боже мій. Бо, с- друзі, це максимально. Не треба говорити, що я там якийсь чуть-чуть дурень, но ми граємо в шість сім, друзі, да. Це смішна гра, буде дуже смішно. Ой. А! Я не знаю, друзі. О, друзі, таке. Ой, я на спавні в, пе- в перший раз. Давайте підривати сиксевенів. А, мене зажали секс. Я сам себе підірвав. Друзі, дуже <laughs> смішно. Я тут грав з друзями на перерві. Мені дуже с- було смішно. Давайте. Є- О, так, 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 так. Друзі, давайте полі... полетим на ракете, короче, я не знаю, я, кажется, пацика там скинув. Давайте будемо вбивати. Ні, да- давайте я вам спочатку покажу, що там на ракеті. Спочатку, друзі, ми підіймаємося. На мене мій друг зайшов. <gasps> Я. А що це робить? Боже мій, друзі, дуже кла... дуже смішна гра. Я не скажу, що вона прям класна, але дуже смішна. А ще з друг. Thank you. Давайте, сексевени наступають! Давайте, ракета, бомба, я. Дру... Давайте, давайте. Я хотів сексевенів вбити. Давайте, на, на сексевенів! Тон, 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 сахур. Я ветеран Six Seven війни. Друзі, це війна. Я підірвав сіксевенів, вони мене толкають. Мене сіксевени затолкали в, динам... в динаміт, друзі. Так. Так, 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 так. Давайте. В укриття. Так, в, в укриття, укриття відкрив. У мене руки! У мене руки нема. Це норм? Я нічого. Я, я без руки. Йоу! Йоу! Що це? Хто я?
Все, друзі, я без руки. Чи в мас. Боже. Я хочу підірвати. Танк. Танка спавним. Все, друзі, я вб'ю цих сиксевенів. Ну що, давайте нападайте по одному. Пра. Да, ні, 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 ну ви чо, ну ви чо? Все, друзі, побігли, побігли. Я наверх. А ви, ви ні, мені нічого не зробите. Я наверху! Ё-моё! Ё-моё! Хова! Хова, дивіться, друзі, ми тут без руки втікаємо від сиксевенів. Чого? Давайте машину! Таку машину. Давай. Зараз. А! За мною вся толпа сиксевенів! За мною вся армія! Нет! Моя машина! Давайте нову нову переспавним. Supercar! Де моя тачка? Боже мій, на мене мільйон сиксевенів. Друзі, мене роздавили. Ви моя. Та ну боже. Вот ге. А! Та я застряг. Так. А як? Я. Во. Та ну давай. Друзі, це нормально, на мене всі сиксевени. А! Да, я вилетів! Пр. А! Хто там? Давайте допоможіть! Друзі, ставте лайки за таке смішне відео. Боже мій, мою тачку. Моя тачка. Її роздавили. Я під танком. Це нормально. А, Ё-моё, друзі, на мене всі сиксевени. Давай, танк, допоможи. Все, давай, танк, goodbye. Давай. А, я нет. Я, я случайно. Я случайно. А ви ні, мені, а ви на мене не толкнете. Бра!
Друзі, давайте на ракеті будемо літати, на ракеті. Друзі, я, якщо що, без руки. Давайте, наша ціль це вилітити. О, ні, будь ласка! Я случайно. Я переспавню. Так, ну все, друзі, давайте. О, кнопочки. Та ну я не м... Кнопочки нажимаємо. Так, давайте. Да ну ё-моё! Давайте сейчас, пау! Ща, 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 пау! Ща, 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 пау! Пау! Ща переспавна, да? Все, давайте. Запускаємо. Все, прощай! Я ветеран, я без руки, ще в шляпі якійсь. Що це вообще таке? Ой, блін, у мене тут. Two, one, go! Главное, щоб не шандарахнув ніхто. Друзі, не советую прыгать, а то... Давай! А то просто... Ну, друзі, все равно, якщо хочете політати, ну дивіться, що зараз буде. Якщо ви хочете померти, друзі, то стільки... Ні, ну ви не помираєте в цій грі, але якщо б в реальному житті, то, друзі, подивіться, що зараз буде. М, Ми летим. О, а я такого не бачу. А ні, стоп, ні, це такого не буде крушень. Такі чи... Тут динаміт! Самі з ким. Так.
Давай, давай! <laughs> Я того пацика вбив. Друзі, це просто. Так, друзі, давайте зб'ємо ракету. Ай, мама, нет. Давай, мочи, мочи, мочи в ракету. Я просто легенда. Да, да, давай, давай. А чого він не помер? Давай, давай! Зараз. Піді... Ай, ну блин, а ну блин, чорт, давай. Опять, опять. Я опять підірвав. Я просто. А як він мене. Юрт, ну будь ласка, на, наверх, де верх, верх? Пау! Опять, опять тарахнули. Давай. Давайте знизу, знизу будемо зараз, знизу. Так, д- добрий день, Сиксевене. Та ну блін, ну давай наверх, да-да-да. Давай! Пау! Я просто... Я... То есть... А давай, давай! Раз. Друзі, мені нравится издеваться. Я надеюсь, вони зараз. Да, пау, пау. Друг друга вбили, друзі, так вам таке. Пау! Па! Я просто. Да, давайте, там ракета є. На ракету підіймаємося.
Та ну блін, а хто? Пау! Сейчас я там будем. Зразу, друзі, зразу просто моментально. Ні, друзі, просто це шикарно. Так, так, так. Піднімаємося. Давай! Пра! Друзі, сьогодні буде издеваемся. Просто издевательство. Через край чурно, но ракет. Давай! На! Ворт. На. Не, ну, друзі, це просто. Вони підіймаються! Срочно бомбити! Давай, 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 давай. Мінус один, друзі, мене теж вбили. Давай, давай, да, прям! А як вони мене так вбивають? Ай-яй-яй-яй, такий поганий хлопчик. Такий, такий поганенький, друзі. Ні, ну друзі, він вже тільки з цієї, він просто, наверное, на компі, я не знаю, но йому так вдобно. Давайте! Швидко! Швиденько, друзі.
Ай, давай, давай. Тут тен. Тен, тут тен, тен. Ні, друзі, за таке сочне відео. Треба поставити лайк. На! Ай-яй-яй, пожалуйста. Да, я наверху. Пау! Еще раз. На! Ты тупый, тупый, тупый. Давай. Ха. Мінус. Так, давайте ракету теж мінуснем. Ідуть, ідуть, друзі, ідуть. А я, а я не пальцем деланий. Пусть вони перезаходять, я не знаю. Ну... Вау! Просто. Вбиваємо, вбиваємо, вбиваємо. Ракету уничтожаємо, друзі. Я зараз за углом буду ховатися. Давай, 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 давай. На. Да, давайте. Є! Нет. Просто. Так, друзі, давайте. Наверно, треба добити, друзі. Опа.
Я його там здав. Я його там здав. Так, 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 так. Тин, тин. Давайте! Мочем! Ой, де мої ноги? Ва! Давай. Давай. Друзі, бомби. Просто, друзі, було. Я бачив, так він вилетів. Так, друзі, побігли, поки за нами six, seven, не побігли. Так, давайте, зараз буде вас говора. Друзі, це нормально. Так, друзі, наша ціль це просто улететь. Чорт. Чё, типа крутой, да?
Так, друзі, коротше, наша цель, ціль це замінувати ракету і давай. Пау! Просто епічно ж. Друзі, ну це повиходив, типу, той один пацик вийшов. Він хоче. <gasps> Друзі. Він хоче мене підбити. Los October, Los November. Друзі, розбомбили його ми. Трошечки, друзі, розбомбили. І давайте його далі будемо бомбити. Друзі, це просто. А ну, от. Що це от? Ніхто вже не хоче зараз на ракету і за мене. Ні, ну, друзі, в нього щит, в нього щит, давай, давай, зараз на ракету. Треба біжати, да? Та він тільки і катається так. Ладно, друзі, на цьому відео ставте лайки. Ну, на цьому це відео. Це вже кінець нашого відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Так, стоп, стоп, стоп. Треба оце з- тут замінувати. Всім удачі, всім пока-пока. Ой, блін, а.